Привіт! Це спокійне тренування, яке допоможе тобі зняти болі під час місячних. Не буду довго розповідати і поїхали. Сідай вниз на підлогу, п'яти збирай разом, розкрий сильно коліна в сторону, берись руками за стопи, вперед виштовхнути сильно грудну клітину вдих і назад округлитися видих. Ще вперед сильно виштовхнутися вдих. І назад спокійно ротом видих. Ще вперед вдих, назад видих. І намагайся також таз підключати. Вперед вдих і назад видих. Ще вперед вдих і назад видих. Супер. Став руки назад, ноги випрям вперед і розведи п'яти по сторонам. Руки залишаються у вільному положенні і намагайся сильно на них не опиратися, а навпаки підтягни плечі і вгору. І в цьому положенні починає рух тазом вперед і назад. І намагайся відчути саме цей рух трошки вперед і назад, ще вперед, назад і вперед, назад. Опускайся вниз на спину. Намагайся притиснути гарну спину, аби не було проміжку, сильно притиснута спинка. Животик наче тягнеться вниз, а не вгору. Все опущене вниз. П'яти тримає максимально біля сідничок, коліна підтягуй до себе. І роби глибокий вдих і спокійний видих. Ще вдих, видих, вдих, видих і останній вдих, видих. Тепер з цього положення коліна в сторону, руками візьмись за стопи і в цьому положенні максимально розведи коліна в сторону. Заплющуй очі і в цьому положенні носом спокійний вдих і видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер в цьому положенні бери одноіменну ніжку, тобто права рука бере праву ногу, ліва рука бере ліву ногу. І по черзі розвертай ніжку в сторону і повертай назад. Можеш ногу повністю не вирівнювати, а залишати зігнутою. Розкрити і назад. В іншу сторону видих і повернути вдих. Максимально коліно одне в сторону і вдих, ще видих.
І одночасно дві ніжки розкрити видих і повернути вдих. Видих, розкрити ноги. І вдих, повернути. Ще два видих. Вдих. І останній видих. І вдих. Розкривай ноги в сторону і полежи в цьому положенні. І глибокий вдих. Видих. Ще спокійний вдих. Видих, вдих, видих. Чудово. І в такому положенні похитайся зі сторони в сторону. Не роби велику амплітуду, великий рух, не потрібно повністю ставити коліна, трошки з маленькою амплітудою. І спокійно похитайся зі сторони в сторону. Обережно опускай ніжки і через бік піднімайся вгору. Тепер сідай на п'яти, руки став назад, коліна розкрий по сторонам і в цьому положенні максимально підкрутити таз під себе і прогнутися назад. Має працювати тільки область тазу, тобто сіднички. Округлюється не повністю спина, а намагайся ізольовано підкрутити таз під себе і прогнутися. Сильно таз під себе і прогнутися. Дуже повільно. І назад. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишаючись в цьому положенні, поверни одну сідничку вгору і вниз. І змінити. Ліворуч і праворуч. Ще 1, 2, спинка на місці, працює тільки таз. Ще 4, 3, 2, 1. І намагайся тепер це все з'єднати в коло. Тобто підкручується таз вперед, потягнути праворуч, прогнутися і ліворуч. Вперед, праворуч, назад, ліворуч. Це доволі складний рух, тому що треба працювати ізольовано тазом. Може бути невелика амплітуда, але все ж таки намагайся відчути саме цей рух саме в області тазу. І тепер це все треба з'єднати. Тобто ми робили чітко за точками, а тепер намагайся намалювати коло тазом. 1, 2, повільний рух, 3 і 4. І тепер починай рух в іншу сторону. Вперед таз, праворуч, назад, ліворуч. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І знову з'єднуємо в коло. 1 повільно.
Два, три і останній 4. Можеш зробити невеличку перерву на водичку, аби відновити баланс. Став відео на паузу і продовжимо. Ставай на 4 точки, 2 колінних суглоби, 2 зап'ясткових суглоби. Намагайся тримати одну лінію в ручках і одну лінію в ногах. Коліна стоять не разом, а посунь трошки ширше, стопи на себе. І в цьому положенні, не прогинаючись попереку, спина залишається рівна, а навпаки животиком наче підкручуй таз під себе. Опускайся назад, тягни сіднички на п'яти і повернутися вдих. Назад видих. І вдих вперед, поперек не прогинається. Ще видих назад. І вдих вгору. Ще два видих. Вдих і останній видих і вдих. Залишайся на п'ятах, руки витягнути вперед, наче за пальчиками з руками витягнутися далеко-далеко вперед. Намагайся сіднички тримати так само на п'ятках, але голова не завертається вгору, лоб поклади донизу. Спина тримається рівною. Пальчики витягуються далеко вперед. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. І обережно піднімайся з цього положення. Тепер з'єднуй п'яти, а коліна розвести по сторонам. І так само руки тягнемо вперед, опускай груди донизу, тягнися пальчиками вперед, голова не загинається, маківкою тягнися до пальчиків вперед. І вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І обережно піднімайся через руки, кругленька спинка. Знову повертайся на спину, опускайся вниз, сильно притискай спинку, животик, повторю, йде не вгору, а намагайся притиснути живіт вниз до підлоги. Дві ніжки рівні, контролюючи поперек, таз притиснутий, одна ніжка піднімається вгору, берись за гомілку і потримай в цьому положенні 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І обережно став цю ногу назад. І змінюй ніжку.
Поперек так само тримай, ніжка до себе, взяти зверху і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер дві ніжки піднімай вгору, взятися так само за гомілки і в такому положенні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І наступне положення. Стопи на себе, пальцями дотягуйся до пальчиків, коліна розведи в сторону, тримаючись за ноги, коліна з'єднуються і вдих, видих. І ще вдих, видих. Обережно став одну зігнуту ногу на підлогу, нога, яка зверху відводиться в сторону, потягни стопу наче в сторону до плеча. І намагайся тримати таз, аби за ногою ти не розверталася, сіднички залишаються на місці. Ніжка розвертається, а таз залишається. І потримай в такому положенні 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Обережно повертай ногу вгору і змінюй ніжку. Стопа на себе, берусь рукою і розвертай ніжку в сторону. Нагадую, що таз залишається, сіднички не піднімаються і поперек притиснутий до підлоги. Глибокий вдих і видих. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І обережно повертай ніжку. Через бік піднімайся вгору і ставай на коліна. Коліна разом, корпус піднімається, одна нога відводиться в сторону, коліна дивиться в бік. Намагайся стопу не завертати вперед чи назад, стопа дивиться за коліном. В коліні тримається кут приблизно 90 градусів, таз йде не за ногою, він дивиться вперед. І подивись, який буде рух. Руки за голову, потягнути сідничку в сторону, назад, в іншу сторону і вперед. Ніжка наче трошки вирівнюється, назад, в сторону, вперед. Потягнувся таз в сторону, ніжка наче трошки вирівнюється. Посадити трошки сіднички на п'яти, потягнути в іншу сторону таз і вперед. Якщо зрозуміло, то поїхали. Руки за голову, потягнутися тазом в сторону, назад на п'ятку і в сторону, і таз вперед. Ще два в сторону, назад, в сторону, вперед, супер. І останній в сторону, назад, в сторону, вперед. Руки став на таз, Прогнутися в попереку і сильно підгорнути під себе. Намагайся, аби спина більше не рухалася, а саме тільки область тазу. Сильно прогнутися і вперед. Прогнутися вперед. Один. Під себе, назад два. Під себе і змінюй ніжку. Те саме на іншу ногу. Тримай ногу в сторону, руки за голову, сідничку в одну сторону, назад, в сторону і вперед. Тазом в сторону, назад до п'ят, в сторону в іншу, вперед. І в сторону, назад, в сторону, вперед. Постав руки в область тазу, прогнутися тазом назад і вперед. Ще назад, вперед і тазом назад, вперед, ще один, два, три, чотири і назад, і вперед. І опускайся на коліна. Коліна разом, опускайся вниз сідничками на п'яти, руки потягнути вперед, витягнутися сильно за пальчиками. 8, 7 і в такому положенні глибокий вдих, видих, ще вдих, видих, 1, 2, 3, 4. І ставай на лікті, коліна розгорни в сторону. Стоячи на ліктях, намагайся не прогинатися в попереку, спина залишається рівна, підкрути таз за рахунок пресу і тазом потягнутися в одну сторону і в іншу, ще в одну, в іншу. Не намагайся робити надзусилля, ти просто маєш відчувати рух в цій області тазу. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І з'єднуй п'ятки, коліна залишаються по сторонам, а сіднички опускаються вниз. І витягни знову за ручками вперед і просто розслабся в цьому положенні. Глибокий вдих і спокійний видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно через руки піднімайся вгору. І на сьогодні наше спокійне міні-тренування завершено. Дуже дякую за заняття. Аби індивідуально попрацювати зі мною, пиши в Директ, і ми попрацюємо саме з твоїм запитом. Дякую.